Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему модальні дієслова. І знову у нас can, cannot, could, could not, їх замінники, все, що може бути з ними пов'язане. Нагадаємо собі, що can і cannot може означати кілька речей. Це може бути і можливість, це може бути і здатність, і нездатність, і заборона, і прохання про дозвіл, і, власне, дозвіл сам по собі. Отже, нам, як завжди, пропонують вставити щось, якісь слова. Перше за нас вже подумали: I'm sorry I can't come to your party on Saturday. Вибач, але я не зможу або не можу прийти на твою вечірку у суботу. Звернімо увагу ось на що. У нас стоїть cannot come, і у суботу це, скоріш за все, субота ще не настала. Бо якби вона вже була, то тоді, ну, не мало би смислу говорити в суботу, варто було би сказати today. А якщо це минулий час, то не можна казати cannot, треба було казати couldn't. Себто тут оце речення – це майбутній час. Тобто це ability in the future, здатність у майбутньому часі. Чи можна тут було will be able поставити? Можна. I will not be able to come. Це теж було би правильно. Але у нас просто немає його у варіантах. Далі друге. Oliver's joke was so funny that we щось там laughing. Значить, жарт Олівера був такий смішний, що ми не змогли припинити сміятися. О, скоріш за все, тут stop буде стояти. І оскільки тут минулий час, ось was стоїть, значить, бистріш за все, що ми не могли припинити сміятися теж у минулому часі. Тому тут у нас буде couldn't stop laughing, тому що це ability in the past, або точніше inability, тобто якась здатність або нездатність у минулому часі. Їдемо далі. Ксенія, щось там, but she hasn't got a car. Значить, Ксенія щось вміє, видно, але в неї немає авто. Ну, бистріш за все, вона вміє водити авто. Тут у нас буде drive, можна навіть не сумніватися. І у нас hasn't got, тобто це present, це теперішній час, так що тут може бути тільки can. Ну, судячи зі смислу речення, тут буде can drive. Це така класика ability in the present. Їдемо далі. Oh no, my battery is dead. І далі I щось там my mobile phone. О, моя батарея розрядилася, я, скоріш за все, не зможу користуватися своїм мобільником. І що в нас може бути? Звичайно, у нас use. І це може стосуватися як теперішнього часу, так і майбутнього, тому що is dead – це явно теперішній час. Тому у нас нема сильного вибору. Тут буде cannot, I cannot Можна can't писати через апостроф, можна cannot, це як кому більше подобається, це абсолютно те саме. І далі use my mobile phone. Їдемо далі. When Jake was five. Ага, у нас стоїть was, значить, у нас минулий час. When Jake was five, he щось там and write. Так, про що тут взагалі мова? Коли Джейкові було 5 років, він. Що в нас залишається? У нас тут сильно вибору нема. Бистріш за все, він не вмів писати або читати, і читати точніше. Або навпаки вмів писати і читати. Це хороше питання. Тут могло бути, в принципі, і could. Можливо, в 5 років вмів. Що тут такого? Read and write. Проблема тут ось в чому. Тут and стоїть. And, як правило, не вживається, якщо в нас заперечення. Тому я схиляюся до того, що тут все-таки could має бути, а не couldn't. Хоча, якби можна поставити, але знову ж таки нам заважає оцей and. Бо якби це було заперечення, це було б ось так. He couldn't, далі read, і далі буде or write. Тому що в запереченнях замість and вживається or. Тому я думаю, що все-таки тут буде could. Це більш вірогідно. Їдемо далі. Claire tried, but she щось там the door. Клер спробувала, але вона, напевно, не змогла відкрити двері. Ну, тут точно вже couldn't. Без варіантів. Couldn't open the door. Ну, добре, глянемо ще вправу. Значить, друга вправа — це Round-Up п'ятий, до речі, синій. Значить, друга вправа полягає в тому, що тут треба всюди was і were able to понаставляти. Ми пам'ятаємо, що was able to, по суті, це аналог could, це, в принципі, те саме. Тобто був здатен і зміг зробити щось у минулому часі. Ну, дивимося, що у нас тут в першому написали. Did you get to the concert on time? Yes, although there was traffic, we were able to get there on time. Чи ви змогли дістатися на концерт вчасно? Так, незважаючи на те, що був сильний трафік, тобто дороги були забиті транспортом, ми змогли дістатися туди вчасно. Тут видно не супер, тому я трошки обведу, що тут написано. Йдемо далі. Did Ben manage to find his watch? Yes. After searching the entire house, he щось там, щось там. Чи зміг, чи вдалося Бенові, звертаємо увагу ось на що, чи вдалося Бенові знайти свій годинник? Ми пам'ятаємо, що коли в нас manage to, це успіх або неуспіх якоїсь дії в минулому.
Ну, от, власне, тут можна теж manage to, до речі, поставити. Себто, after searching the entire house, he managed, можна і так зробити. І далі to find it. І це буде вірно. Але в нас не можна так робити по завданню, тому нам потрібно сказати, що he was able to find it. Це ніяк не змінює нам значення. Ну, нам треба по завданню was able, прошу дуже, ось was able. Далі третє. Did you finish your work in the garden? Чи ти закінчила працювати в саду? Yes, it took all afternoon, but I щось там змогла там щось зробити. Так, це зайняло цілий день, але я впоралася з цим. І от, власне, це "впоралася", тут і буде I was able. І, в принципі, далі можна просто to поставити і зупинитися. Але якщо нам цього замало, то можна продовжити і сказати to do it. Це вже за бажанням. Кому що більше подобається. В принципі, можна залишити і ось так. Це явище називається еліпсис. І воно відкликається на оце finish your work. Себто після to могло би бути просто do it, а може сказати I was able to finish my work in the garden. Якби переговорити все речення повністю. Зазвичай люди так не роблять, ну, це не має особливого смислу, але взагалі-то саме це тут мається на увазі. Далі четверте, did you have a hard time finding the place? Чи тобі важко було знайти це місце? Дослівно, ти мав складний час, знаходячи це місце. Дослівно, звичайно, краще не перекладати. Взагалі, коли ми зустрічаємо отаку фразу, і варто просто знати, що в нас має бути комбінація have, далі hard time, воно може бути в будь-якому часі, в принципі, тут a hard time. І далі буде дія з ing ом. Ось так воно виглядає. Have може знову ж таки бути в будь-якому часі. Може бути will have в майбутньому, може бути had в минулому, може бути has, може бути have had в перфекті, що завгодно може бути, але фраза сама по собі дуже добра. Важко щось зробити. No, we щось там quite easily. Значить, ні, ми легко змогли знайти, або нам вдалося швидко це знайти. Або правильніше казати, легко це знайти. Тому тут we were able, тому що тут множина, тому were. І далі to find it. Можна find it, можна do it теж поставити, якщо хочеться. І далі quite easily. Ну, от, в принципі, тут більше нічого і робити немає. Дуже все легенько, дуже все простенько. Тепер дивимося далі. У нас знову can і be able, з тою різницею, що далі йдеться про майбутній час. Це третя вправа тут. Значить, перше речення тут уже все ясно. I will be able to speak perfect English very soon.
Дуже скоро я зможу говорити ідеально англійською. І тут will be able, нічого не видно, правда. Напишемо його так, щоб було щось видно. Will be able. Буду здатний, буду спосібний. Ну добре, друге щось там лапки. Ага, це пряма мова. Щось там you hear me, mom. Ага, чи можеш ти мене чути, мам? Ну, тут, швидше за все, буде can, тому що це звичайнісінький теперішній час. Чи маєш ти спосібність, або чи можеш ти, чи маєш можливість. Себто тут буде can you hear me. Більше тут нічого не треба робити, просто can поставити. Я не розумію, на що такі здоровенні пробіли. Далі наступне they, щось там swim since they were five. Вони щось там, щось там, плавати. І от тут найцікавіше. Тут у нас оце речення показує нам, що це від якоїсь події в минулому вони можуть плавати або вміють плавати. Тут не дарма це поставили. Якщо ми бачимо таке, зазвичай у нас дія тут, в першому реченні або в головному реченні, ця дія буде в present perfect. Ми пам'ятаємо, що для present perfect характерне слово since. Але не просто since, бо since має кілька значень і може взагалі нічого спільного з перфектом не мати. Since плюс підрядне речення. Тобто тут фактично це речення часу, воно відповідає на питання коли. Відколи, якщо вже на то пішло. Або може стояти просто час, там last week чи щось таке. Но в будь-якому випадку це буде вказівка на минулий час. Тобто від точки в минулому часі ми що-то вміємо, або вони, точніше, що-то там вміють. Що ж вони вміють? Значить, вони вміють плавати, і я не можу can поставити в перфекті, звичайно, не буває can в перфекті, бо це модальне дієслово. Модальні дієслова як таких часів не мають. В тому-то і їх великий, як то кажуть, disadvantage. Натомість у нас be able може бути в різних часах, тому have been able і все. І ось воно рятує нам ситуацію, коли нам потрібен перфект, а ми його не можемо поставити, тому що can не буває в перфекті. Ну, прошу дуже, для цього є замінники. Ага, і ще тут треба. Далі, when he got to the front door, he щось там heard a dog barking inside the house. Коли він дійшов до вхідних дверей, він, напевно, міг чути, зміг почути, як собака гавкав там десь в будинку, всередині. І, в принципі, якби ми тут не мали ніяких завдань, можна було б спокійно сказати could, він міг чути, could hear the dog. І це було би вірно. Але проблема в тому, що в нас немає could, в нас тільки can і be able. Ну, ми не можемо can тут поставити, тому що, знову ж таки, в нас минулий час. Ось він раз. Ось тут got to the front door. Це минулий час. Далі в нас часів немає, тому що barking це є дієприкметник. Отже, нам потрібно able to. He was able Чи буде це правильно? Так, це буде правильно, не проблема. Це буде дуже довго, і я вважаю, це абсолютно невиправдано так ускладнювати собі життя. Ну, що ж робити? Вправа така. Так, нам дали завдання. Окей, I would love, це те саме I would like, щось там to fly an airplane. Я би хотіла, ну, напевно, вміти літати літаком. Ну, пілотувати літак, бистріш за все, мається на увазі. Значить, тут у нас знову ж таки I would love стоїть. Це він сам по собі є модальний. І після нього має бути інфінітив. Тому що коли ми маємо I would like, отакі вирази, або I would love, це те саме абсолютно, або інший варіант I want, це абсолютно теж те саме, тобто все це я хочу. То далі в нас буде to плюс дія. Ось така буде картина. Оця to плюс дія називається інфінітив. Тому проблема в тому, що модальні дієслова в такому виді ніколи ніде не вживаються. Чому так? Ну, тому що вони модальні, вони особливі. Тому я не можу to can сюди поставити. І знову мені на допомогу приходить able to. Він може так бути, він може бути інфінітивом, тому to be able. Да, це куча слів, ну що робити. І далі to fly. Два інфінітива підряд стоїть. Ну, як то кажуть, why not, чому би і ні, таке може бути. Значить, якщо пройтися по вправі ще раз і якби абстрагуватися від того завдання, що могло би бути, приміром, в першому реченні? Крім will be able, звичайно. Ну, в першому реченні може бути тільки will be able, хоча б тому, що тут to speak стоїть. Sorry, тут повний інфінітив, тому тут ну ніяк нічого іншого стоять не буде. В другому реченні can you hear me, mom? Чи можна тут поставити are you able to hear me? Ну, як сказати? Ну, в принципі, можна, але є одна проблема. Якщо в нас сприйняття за допомогою органів чуття, чути, бачити, і от відчувати, і сприймати на дотик, на смак і так далі, з такими дієсловами, як правило, вживається can. З ними не вживається will be able, is able, там іще щось таке. Ні, не вживається. Тому can зазвичай може бути з відчуттями. I can see, I can hear, I can touch, I can smell і таке все решта. Тому тут тільки can без варіантів. Ну, в третьому стоїть since, тому тут, звичайно, має бути present perfect. Но якби не було цього речення, since there were five, запросто могло би стояти could, це не проблема. Далі. От четверте речення, тут точно можна could поставити без усякого. Він тут ідеально буде стояти. Ну і в останньому реченні теж без варіантів, тому що тут може бути тільки be able, бо, по-перше, у нас тут to стоїть далі, to fly. Sorry, ні can, ні could так не вживаються. Далі, У нас стоїть I would love, це вже модальне дієслово, тобто після нього має бути інфінітив, повний, неповний, це інша справа, там to може бути, не може бути, іноді його не буває. Но, тим не менше, знову ж таки, я не маю права сюди вопхати to can аж ніяк. Такого ніде ніколи ми не побачимо. І тут можна тему завершити. В принципі, нічого нового вже по цій темі, ну і не знаю, напевно, вже не можна сказати нічого нового, тому скріни за описом відео, посилання на книжку також за описом відео, посилання на теорію по can, was able і т.д. Також в описі відео. Далі буде наступна частина, це вже буде про особливості can, воно буде для продвинутих, тому що can може вживатися ще з перфектами, але цього можна все життя не знати, навчаючись в наших школах і жити щасливо. Але взагалі-то це знати потрібно. Якщо ви на рівні десь 9-10 класу, то вам варто це знати, тому що це запросто може зустрітися десь у вас в читанні, чи в письмі, чи ще якось. Тому що школа не розповідає, то розповім вам я. Отже, дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.